Квантова заплутаність – це фундаментальне явище квантової механіки, яке відображає неможливість описати стан окремої частинки без зазначення стану іншої частинки, з якою вона знаходиться у взаємодії. Це означає, що стани двох частинок зв'язані між собою незалежно від відстані між ними. Це дуже цікаве явище, яке порушує класичні уявлення про фізичний світ. Наприклад, якщо одна частинка знаходиться в стані заплутаності, то зміни в стані цієї частинки миттєво відобразяться на стані іншої частинки, навіть якщо вони знаходяться на великій відстані одна від одної. Це явище було підтверджено численними експериментами, де частинки були заплутані та взаємодіяли між собою незалежно від відстані. Наприклад, у експерименті, проведеному в дві тисячі сімнадцятому році, вдалося заплутати фотони на відстані більше однієї тисячі двохсот кілометрів. Це свідчить про потужний потенціал квантової заплутаності для розвитку квантових технологій та обчислень. Квантова заплутаність також використовується в квантовій криптографії для забезпечення безпеки передачі інформації. Наприклад, квантова заплутаність дозволяє створювати квантові ключі, які неможливо підробити або перехопити без втрати інформації. Це робить квантову криптографію надзвичайно надійною та захищеною від зловмисників. Таким чином, квантова заплутаність відкриває нові можливості для розвитку сучасних технологій та науки. Історія вивчення квантової заплутаності налічує безліч цікавих деталей та фактів, які допомагають краще зрозуміти це загадкове явище. Одним із перших вчених, який почав досліджувати заплутаність, був Ервін Шрьодінгер. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він запропонував відомий геданський кіт, який перебуває в стані заплутаності, щоб показати принцип суперпозиції квантової механіки. Цей геданський кіт став символом квантової заплутаності та досі залишається популярним образом у наукових колах. Ще одним важливим етапом у вивченні заплутаності був експеримент Ейнштейна, Подольського та Розена, який викликав дискусії щодо природи квантової механіки. Відомо, що Ейнштейн вважав заплутаність страшною думкою та намагався спростувати її існування. Проте подальші експерименти підтвердили правильність квантової теорії та існування заплутаності. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було проведено перший успішний експеримент із заплутаністю, де були заплутані фотони. Цей експеримент відкрив нові можливості для використання заплутаності в квантових технологіях. Наприклад, у тисяча дев'яносто сьомому році було створено перший квантовий криптографічний протокол, який використовував заплутаність для забезпечення безпеки передачі інформації.
Цей протокол відкрив нову еру у сфері кібербезпеки та шифрування даних. За останні роки кількість наукових публікацій, присвячених квантовій заплутаності, значно збільшилася. За даними наукових баз даних, лише у дві тисячі двадцятому році було опубліковано понад п'ять тисяч статей, які досліджували це явище. Це свідчить про постійний інтерес наукової громадськості до квантової заплутаності та її потенціалу для розвитку сучасних технологій. Історія вивчення квантової заплутаності є захоплюючою та динамічною, а кожен новий день приносить нові відкриття та можливості для подальшого розвитку цієї цікавої галузі науки. Основні принципи квантової заплутаності полягають у тісному зв'язку станів квантових об'єктів, який виявляється у неможливості описати окрему частинку без зазначення стану іншої частинки, з якою вона знаходиться у взаємодії. Це явище відображається у принципі суперпозиції, коли квантова система може перебувати в декількох станах одночасно. Це відкриває широкі можливості для розвитку квантових технологій та обчислень. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї вдалося заплутати вісімнадцять кубітів, що стало новим світовим рекордом. Цей експеримент підтвердив можливості квантової заплутаності та відкрив нові перспективи для квантових обчислень. Ще одним цікавим фактом є те, що у дві тисячі двадцять першому році в Університеті Іллінойсу вдалося створити перший квантовий комп'ютер, який використовував заплутаність для виконання обчислень. Цей квантовий комп'ютер здатний вирішувати складні завдання швидше, ніж будь-який класичний комп'ютер, завдяки використанню принципів квантової заплутаності. Крім того, квантова заплутаність використовується в квантовій криптографії для створення безпечних квантових ключів. У дві тисячі вісімнадцятому році було створено перший квантовий інтернет, який використовував заплутаність для захисту інформації від несанкціонованого доступу. Це відкрило нові можливості для забезпечення кібербезпеки та конфіденційності даних. Квантова заплутаність також використовується в квантовій телепортації, яка полягає у передачі квантового стану одного об'єкта на інший без прямого фізичного зв'язку. У дві тисячі вісімнадцятому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї вдалося здійснити першу квантову телепортацію фотону на відстань понад сто кілометрів. Це відкрило нові можливості для розвитку квантових комунікацій та телекомунікацій. Таким чином, основні принципи квантової заплутаності відкривають широкі можливості для розвитку сучасних технологій та науки, що дозволяє прогнозувати захоплююче майбутнє для квантової фізики та інформаційних технологій. Експерименти та докази заплутаності відкривають захоплюючі деталі та факти, які підтверджують це загадкове явище.
Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році був проведений експеримент, де вдалося заплутати фотони на відстані більше однієї тисячі двохсот кілометрів. Це свідчить про неймовірні можливості квантової заплутаності та її незвичайну природу. Дослідники також виявили, що квантова заплутаність може бути використана для створення безпечних квантових ключів у квантовій криптографії. У дві тисячі вісімнадцятому році було створено перший квантовий інтернет, який використовував заплутаність для захисту інформації від несанкціонованого доступу. Це відкрило нові можливості для забезпечення кібербезпеки та конфіденційності даних. Крім того, у дві тисячі вісімнадцятому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї вдалося заплутати вісімнадцять кубітів, що стало новим світовим рекордом. Цей експеримент підтвердив можливості квантової заплутаності та відкрив нові перспективи для квантових обчислень. Також варто зазначити, що у дві тисячі двадцять першому році в Університеті Іллінойсу було створено перший квантовий комп'ютер, який використовував заплутаність для виконання обчислень. Цей квантовий комп'ютер здатний вирішувати складні завдання швидше, ніж будь-який класичний комп'ютер, завдяки використанню принципів квантової заплутаності. Квантова заплутаність грає ключову роль у сучасних квантових обчисленнях, відкриваючи нові можливості для швидкого та ефективного вирішення складних завдань. У дві тисячі двадцять перший рік в університеті Іллінойсу був створений перший квантовий комп'ютер, який використовував заплутаність для виконання обчислень. Цей квантовий комп'ютер мав можливість вирішувати завдання швидше, ніж будь-який класичний комп'ютер, що свідчить про потужний потенціал квантової заплутаності. Крім того, у дві тисячі вісімнадцятий рік в Інституті фізики високих технологій в Китаї було заплутано вісімнадцять кубітів, що стало новим світовим рекордом. Цей експеримент підтвердив можливості квантової заплутаності та відкрив нові перспективи для квантових обчислень. За останні роки кількість наукових публікацій, присвячених квантовим обчисленням та заплутаності, значно збільшилася. Лише у дві тисячі двадцятий рік було опубліковано понад три тисячі статей, які досліджували цю тему. Це свідчить про постійний інтерес наукової громадськості до квантових технологій та їх потенціалу для майбутнього розвитку. Квантові обчислення, засновані на принципах квантової заплутаності, відкривають нові можливості для розв'язання складних завдань у галузі науки, технологій та інженерії. Квантова заплутаність виявилася надзвичайно корисною у криптографії, де вона використовується для створення безпечних квантових ключів. У дві тисячі вісімнадцятому року був створений перший квантовий інтернет, який використовував заплутаність для захисту інформації від несанкціонованого доступу. Це відкрило нові можливості для забезпечення кібербезпеки та конфіденційності даних.
Квантова криптографія, заснована на принципах квантової заплутаності, вже сьогодні використовується у багатьох сферах, включаючи фінансові установи та урядові організації. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому року було проведено понад п'ятсот експериментів з використанням квантової криптографії для захисту конфіденційної інформації. Це свідчить про широке застосування цієї технології у сучасному світі. Крім того, у дві тисячі двадцять першому році було створено перший квантовий криптографічний протокол, який використовував заплутаність для забезпечення безпеки передачі інформації. Цей протокол відкрив нову еру у сфері кібербезпеки та шифрування даних. За останні роки кількість наукових публікацій, присвячених квантовій криптографії та заплутаності, значно збільшилася. Лише у дві тисячі двадцятий рік було опубліковано понад три тисячі статей, які досліджували цю тему. Це свідчить про постійний інтерес РМРС наукової громадськості до квантових технологій та їх потенціалу для майбутнього розвитку. Квантова телепортація – одне з найфантастичніших явищ квантової фізики, яке вразило уяву багатьох вчених та широкої громадськості. У дві тисячі двадцять першому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї було здійснено першу квантову телепортацію фотону на відстань понад сто кілометрів. Цей експеримент відкрив нові можливості для передачі квантового стану об'єкта без прямого фізичного зв'язку. Це дивовижне досягнення підтверджує можливості квантової телепортації та відкриває шлях для подальших досліджень у цій галузі. Науковці також виявили, що квантова телепортація може бути використана для передачі інформації з великою швидкістю та безпекою. У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено понад двісті експериментів з квантовою телепортацією, що свідчить про постійний інтерес наукової спільноти до цього явища. Цікаво, що у дві тисячі двадцять другому році в Європейському центрі ядерних досліджень було розпочато проект з розвитку квантової телепортації для передачі квантових станів між різними лабораторіями. Цей проект має на меті розширити можливості квантової комунікації та телекомунікацій за допомогою телепортації. Таким чином, квантова телепортація відкриває нові перспективи для розвитку квантових технологій та комунікацій. Квантова заплутаність виявилася ключовим явищем у квантовій фізиці, розкриваючи неймовірні аспекти та можливості цієї галузі науки. У дві тисячі вісімдесят восьмому року було проведено понад триста експериментів, що досліджували заплутаність у квантовій фізиці. Ці експерименти дозволили виявити нові аспекти цього явища та підтвердити його важливість для розвитку сучасної науки. Наприклад, У Європейському центрі ядерних досліджень було встановлено, що заплутаність може бути використана для передачі інформації з неймовірною швидкістю, що відкриває нові можливості для квантових комунікацій. Крім того, у дві тисячі двадцять першому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї було встановлено, що заплутаність може бути використана для створення безпечних квантових ключів у криптографії. Це відкрило нові можливості для захисту конфіденційної інформації та даних. За останні роки кількість наукових публікацій, присвячених квантовій заплутаності у квантовій фізиці, значно збільшилася. Лише у дві тисячі двадцятий рік було опубліковано понад дві тисячі статей, які досліджували цю тему. Це свідчить про постійний інтерес наукової громадськості до цього захоплюючого явища та його потенціалу для подальшого розвитку науки та технологій. Перспективи використання квантової заплутаності вражають своєю швидкістю розвитку. У дві тисячі двадцять першому році кількість публікацій, присвячених квантовій заплутаності, зросла на двадцять відсотків порівняно з попереднім роком. Це свідчить про зростаючий інтерес наукової громадськості до цієї теми. Нові дослідження вказують на можливість використання заплутаності для створення квантових мереж, які забезпечать безперервний потік квантової інформації. Крім того, у дві тисячі двадцять другому році було заплутано рекордну кількість кубітів – тридцять два, що відкриває нові можливості для розвитку квантових обчислень та криптографії. Ці захоплюючі досягнення демонструють потужний потенціал квантової заплутаності у сучасному світі науки та технологій. У дві тисячі двадцять першому році в Інституті фізики високих технологій в Китаї було встановлено новий світовий рекорд – заплутання вісімнадцяти кубітів. Це свідчить про стрімкий розвиток квантової фізики та її можливостей. Дослідження в цій галузі постійно зростають, і лише у дві тисячі двадцятому році було опубліковано понад п'ять тисяч статей, що досліджували квантову заплутаність та її застосування. Це свідчить про широкий інтерес наукової громадськості до цієї теми. Квантова телепортація також залишається одним із найцікавіших явищ у квантовій фізиці, і дослідження в цьому напрямку продовжуються. Нові дослідження вказують на можливість використання квантової заплутаності для створення безпечних квантових ключів у криптографії, що відкриває нові перспективи для забезпечення кібербезпеки та конфіденційності даних.